Привіт всім! Коротше, попарився в баньки і нові ідеї, треба щось робити. Е, Куча роботи, клея багато пліточного. І взявся, е, так як дощі були, взявся комочками. Е, Комочки, блін, е, розбивати, м, погано працювати, треба сітка. Блін, треба якось сіяти. Здорова сітка для піску. Ось до взяв, нашов тільки що лазив там по, по закоулками, кажуть. Знайшов таку сітку. Кажеться, минутне діло, але покажу вам. Е, Думаю, за десять минут зробити. Сітку беремо ось так. Беру саморези, тут солянка. По гіпсокартону двадцять п'ятий, тридцять п'ятий. Просто що, що є, подряд все. Конечно, пришайбочка була б ось така. Отакі пришайбочки було б, конечно, кайф. Але вообще, просто не паримося. І все. І прижимаю отак їх. Кстати, нормально, саморезиками неплохо. Беру кружка обрізного. І йду обрізаю краї. Тут машина в гаражі. Не хочу машину там, щоб летіло.
Потратив я на неї всього дев'ять минут зовсім. І все. Ну, це не для піску, це для клею. Е, Буває, цемент е, з камушками просіяти. О, все. І взагалі вдома корисна штука. Дві минути, пацани, работає.